Маємо можливість долучити до нашого ефіру вже про серйозне, про важливе ще одного гостя, якого ми надзвичайно радо вітаємо. Речник Київської міської військової адміністрації Михайло ШАМАНОВ з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаємо вас.
Так, вітаю, бажаю здоров'я.
Дякуємо і навзаєм. Пане Михайло, звісно, будемо вас розпитувати про сьогоднішні трагічні обставини. 81 ракета, яка летіла українськими регіонами. Маємо обстріли, звісно, і столиці, і ще із застосуванням те, що ми називаємо справді точної, справді небезпечної ракети «Кинджал». Розкажіть, будь ласка, про наслідки, що вже на даний момент відомо.
Ну, в росіян вже стало якоюсь дивною традицією атакувати Україну в якісь знакові дати. Нагадаю, сьогодні день народження Великого Кобзаря. Ну і цієї ночі на столиці була тривога, в столиці тривала майже 7 годин. От в цей проміжок часу рашисти випустили практично всі типи свого повітряного озброєння, тобто це починаючи від баражуючих боєприпасів «Шахед» і до майже всього найменування крилатих ракет. Але завдяки нашій роботі сил протиповітряної оборони ударів крилатими ракетами і БПЛА по столиці не допущено було. Але, на жаль, аеробалістична ракета типу «Кинджал», ну це поки що попередня інформація, що це була ракета «Кинджал», вона влучила в об'єкт інфраструктури. В Голосіївському районі, нагадаю, в українських ППО поки що немає засобів збивати ці балістичні ракети «Кинджал». За словами начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попкова, зараз триває ліквідація наслідків. Також в Святошинському районі Києва уламками ракети поранено було дві людини. Їх шпиталізували, їм надали на місці спочатку медичну допомогу, потім шпиталізували. Ну і також рештки ракети пошкодили автомобілі. Там була пожежа, власне, все вже потушили. Зранку ще в столиці діяли екстрені відключення електроенергії. Приблизно 40% киян було без тепла через перенавантаження на електромережу. Були ще зранку екстрені відключення. Зараз, наскільки я розумію, екстрені відключення можуть діяти лише в частині Голосіївського, Солом'янського і Святошинського районів. Це відбувається внаслідок перевантаження однієї з ліній передач.
Пане Михайло, дозвольте, я уточню. Ми пам'ятаємо, що балістичні ракети, як і оці жахливі Х-22, які, зокрема, прилетіли і в багатоквартирний будинок у Дніпрі, їх справді неможливо перехопити. І всі ми все ж таки в очікуванні протиповітряної системи, однієї з найефективніших у світі, «Петріотс». Днями була заява, що вони вже в Україні. Зараз розуміємо, що ні, і сама заява були спростовані. Чи є у вас розуміння, чи справді тоді небо над, не знаю, чи всією Україною, чи частково, можливо, над столицею буде закрито і від кінжалів? Чи варто робити от такі ставки? Це, власне, до того, щоб нагадувати ще раз і ще раз українцям не нехтувати повітряною безпекою.
Ви знаєте, 100% гарантії не дає ніхто. Ну, я маю на увазі, що коли в Україні навіть будуть працювати патріоти, це все одно не 100% гарантія того, що будуть збивати всі ракети і всі шахеди. Якщо згадати протиповітряну оборону Ізраїля, наприклад, вона багато ешелонована, власне, так і як і наша зараз, але все одно там такі зроблені майже на коліні ракети імені Хамас, вони все одно час від часу долітають до жилих масивів Ізраїля. Тому казати про 100% гарантію не можна, але відповідно, ну якщо, не якщо, а коли в Україні вже запрацюють патріоти, це є певною гарантією, що, зокрема, і кінжали також будуть збиватися.
Пане Михайло, ну і тема, в принципі, оборони і захисту наших територій. Ми розуміємо, що з одного боку, за всіма прогнозами, росіяни вже не мають жодних намірів, вони усвідомлюють, що там йти до Києва, до Київської області немає сенсу. З іншого боку, їхні агенти, диверсійні групи точно все ще там десь перебувають. Чи ведеться от продовження цієї роботи? Ми побачили велику навалу цих диверсантів на початку повномасштабного вторгнення. Що ви скажете про безпеку от в цьому плані зараз?
Я вам скажу, що робота постійно триває, і попри там те, що в Києві за останній час все більше світла, і відповідно там вже були навіть, давайте тут згадаємо, петиція, давайте скоротимо комендантську годину.
Так.
Ну і відповідно, я розумію, що, знаєте, коли фронт далеко від столиці, можливо, там людям так легше, але з іншого боку ми пам'ятаємо, що столиця продовжує залишатися однією з головних цілей ворога. Тобто, якщо на початку це були диверсійні групи, які працювали і по військовим підрозділам, по військовим частинам, і по об'єктам інфраструктури, то зараз це, ну, таких прям диверсійних груп немає, але і Служба безпеки України, і підрозділи Національної гвардії, Національної поліції час від часу виявляють коригувальників, тобто людей, які намагаються наводити от ці і шахеди, і ракети на об'єкти інфраструктури.
Пане Михайле, у мене питання з розряду за життя, а не з розряду точних даних. За інформацією різних джерел, яку я знайшов, у Російської Федерації до сьогоднішнього дня було 43 кінжали. 16 вже було випущено по Україні, 43 було, 6 випустили за сьогоднішню ніч. Це рідкісна і дорога ракета. В чому логіка стріляти по об'єктах теплогенерації напередодні погоди в плюс 12? Чи зрозуміла вам історія, чому росіяни обирають саме такі цілі зараз, а не обирають, ну, до прикладу, якби там брати здорову логіку командувача Збройних сил, то варто було б атакувати військові об'єкти противника для того, аби його обеззброїти, ослабити склади, щось подібне, але ж не теплогенерацію.
Знаєте, думати за ворога або там намагатися щось логічно пояснити в діях рашистів в цій війні надто складно. Ну, я спробую. Тобто логіка така, щоб, тобто, знаєте, це логіка, мабуть, такого гороху, який досі продовжує битися об стіну, але знає, що все одно стіна не пробивається. Тобто це постійні намагання досягнути хоч якихось успіхів, навіть таких, я маю на увазі, що вразити об'єкти інфраструктури, попри те, що погода сьогодні весняна плюс 12 і далі обіцяють все тепліше. Ну, нібито залишити українців без світла і тепла, але ми вже звикли жити навіть під час екстрених відключень. Тому нічого нового, якби він придумати на щастя не може. Оці постійні хвильові атаки, тобто це запускання хвиль спочатку шахедів, щоб виявити місця зосередження українських ППО або також виснажити протиповітряні сили, це теж вже якось стара традиція, і яка не працює. Тому, бачите, ну нічого нового поки що вони придумати не можуть. Тому на фронті успіхів теж немає. Тому це намагання показати для своєї аудиторії хоч якісь перемоги, але і це не вдається.
Пане Михайле, попрошу вас в такому разі прокоментувати петицію щодо скорочення комендантської години у столиці. Вона набрала потрібну кількість голосів, але Київська міська військова адміністрація наразі проти цієї ідеї. Роз'ясніть причини.
Дивіться, ми не проти цієї ідеї. Деякі засоби масової інформації трошки інтерпретують вчорашню заяву голови Київської міської військової адміністрації Сергія Миколайовича Попко, тобто нібито Київська міська військова адміністрація має протилежну позицію, протилежну проти позиції громадськості. Функції військової адміністрації – це забезпечення організації стабільної життєдіяльності і безпека, перш за все, це безпека мешканців Києва. І невід'ємним елементом цієї безпеки поки що є і залишатиметься комендантська година. Вона наразі діє з 23 до 5, і ми знаємо про цю петицію, яка набрала відповідну кількість голосів. Але на даний момент от такі часові рамки, вони обґрунтовані вимогами безпеки громадян і сприянню виконання бойових чи службових завдань Збройних сил України, правоохоронців, Служби безпеки і інших служб. Тобто я розумію, що петиція – це чудовий інструмент громадськості для контролю і впливу на владу, але це в мирний час. У час, коли в країні війна, от рішення можуть ухвалюватися з рахунку доцільності безпеки, а не комфорту. Тому ми маємо обирати, знаходити певний баланс між комфортом киян і гостей столиці і їхньою безпекою.
Тому рішення щодо скорочення тривалості комендантської години, воно може бути ухвалено лише після того, як Київська міська військова адміністрація спільно з командуванням угруповання сил засобів оборони Києва отримують для цього всі підстави, тобто це гарантії безпеки населення, можливість виконувати оборонні заходи, службові заходи, бойові завдання. І в разі прийняття такого рішення щодо скорочення комендантської години, ми обов'язково всі, я думаю, всі дуже швидко про це дізнаються. Ось, але, мабуть, останнім часом ви вже помітили ще, що у Києві і скорочено кількість блокпостів, і Київ з кожним місяцем стає все більш безпечним. Тобто це заслуга всіх структур сил відомств, які щоденно працюють для нашої безпеки. І ми намагаємось знову ж таки балансувати між комфортом і безпекою киян і гостей.
Почули, пане Михайле, дякуємо за коментар. Речник Київської міської військової адміністрації Михайло ШАМАНОВ був з нами на зв'язку цієї миті на завершення години.